Сумка-баул – проста, містка та функціональна модель для транспортування та зберігання речей. Об'єм 100 літрів, габаритні розміри 75 на 40 см. Сумка має декілька варіантів перенесення: за ручки лямки, за торцеві ручки одною особою або вдвох, на плечах як рюкзак, наявна грудна стяжка, що має три положення по висоті, або ж від'єднується за ненадібністю. Довжина лямок регулюється. Ззовні з чотирьох сторін сумки передбачені стропи MOLLE для монтажу додаткових речей. Це можуть бути, наприклад, габаритні килимки, спальники, ковдри або будь-які молі сумісні підсумки для організації дрібних речей. Стяжки з фастексами можна переставляти по комірках або зняти. Стропи стяжки йдуть в комплекті. Також передбачено віконце для ідентифікатора власника сумки. Віконце можна прибрати та розмістити патч на липучці. Відкривається баул за допомогою блискавки з двома бігунками, що прикриті клапаном. Всередині маємо єдиний великий простір та дві пласкі кишені на блискавці в торцях сумки. Сумка-баул доступна в двох камуфляжах – мультикам та піксель.